Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Приїхала техніка з проблемою, що я трішечки попиляв, а потім вона перестала запускатися. Файне, ну, в принципі, файне, так? Ну, що це означає? А? Хто там знає, можете написати, чому ця вся шляпа трапляється. Ну от як, якщо за першим разом упороли циліндропоршневу групу, пояснив, сказав, розказав, як що робити, ага, да. Ну блін, я ж <laughs> не можу кожен день міняти. Ну, я можу, але ж на платній основі. Якщо вас життя не навчило, чи гаманець нічому не навчив, то у мене варіантів немає. Ну це що? Хто мені скаже, що це таке, а? Скажете ви, що це підсос повітря? Ну, це не являється підсосом повітря. Це являється оцим, що я вже говорив, пояснював не один раз. Але ж всі чомусь кажуть, ти що там? Так нельзя робити, ну, ти що? У мене вона 20 років пропрацювала так. А ти зараз кажеш, що потрібно лити в 2 рази більше мастила. От ти, блін. А все чому в два рази більше? Це ж все ж Це все. Тому що ті, хто продають мастило, хочуть заробити набагато більше. Тобто так ви лили 20 мл на 1 літр пального, все було чудово, 25 років ви нею користувалися, все ідеально, але ж настав оцей вирішальний момент, і ви її урепали. І після заміни, блять, патрончику срака моєму. Я вже новесенький замовив, десь їде. І, о, хірася, яка скотина приклеїла. Падло, блядь. Це ж надо так гвинти проклеяти, а? От. Скажіть мені, от навіщо? Навіщо отак от клеяти гвинти? Це щоб більше ніхто не міг їх викрутити, а? Та ні, хлопці. Це все через те, що пробиває прокладку і все. Так що гвинти оці обов'язково потрібно проклеювати. Потрібно ручку, мабуть, зняти, щоб було краще. Ручку зняти. Щоб ручку зняти. Там на 16, блядь. Щоб ручку зняти, треба встановити PH2. Отаку от штуку дрюкову. Клац. До чого я це все діло вів? До того, що при використанні 20, воно там 20 років бігало, все було дуже добре і чудово, а тут починають молоти всяку хрінь і розповідати, що потрібно лити 40. Але ж для чого це все діло робиться? Не для того, щоб техніка ваша справно працювала надалі. Тому що зараз економлять на всьому. Звісно, що економлять на всьому. Ті циліндропоршневі групи, які були там років 20 тому, вони були набагато якісніші, ніж ті, що ви зараз можете собі придбати. І потрібно, звісно, що лити трішечки, трішечки більше мастила.
Той, хто ліє трішечки більше мастила, в того чомусь циліндропоршневі групи не вигорають наступного дня. Або тут робили обкатку півбака, мабуть. Чи скільки тут було. Ну, тут скільки зараз? Та, мабуть, трішечки. Не багато тут. То, мабуть, обкатка. Це ж оця ось стара закалка, що потрібно робити обкатку, тому що сусід знає краще. У нього були там трактори. Трактори були і вся інша шляпа. То на всьому цьому ділі потрібно було робити обкатку. І тут також на цій техніці потрібно робити обкатку. От така от штука. Тут, мабуть, ще й 58 встановлена. Знімаємо цю скотиняку. От, сторона випуска. Ну, в принципі, чудово так. І от сам поршень. Так що, ну, не думайте, що там я щось там говорю, аби нашкодити. Ні, я говорю лише це для того, щоб ваша техніка надалі працювала, а не потім отак от бігати і трахати мізки, що йоп, мать, вона проробила у мене там, ну я не знаю, скільки вона проробила в клієнта, тому що, судячи по цьому всьому, при ремонтах, після ремонтів, оцю от штуку я от хоча б прочищаю якось. Ну, якось так. Так що, ну, в будь-якому випадку техніка працювала. Інших тут варіантів просто немає. І, ну, от таке от, ну, безкоштовно воно, ну, не міняється реально. Воно міняється за рахунок клієнта. По-іншому, ну, я ж також... Ні, 52 тут встановлено. 52, он, 52, он ашечки намальовані і Віндзор, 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 Віндзор. Патрубочок тут також новий. Новий, новий. Такий еластичненький. Еластичненький. Бачите, дюрки немає. Немає тут дюрки, немає нічого. По сальникам також немає проблем.
Ну, я більше, ну, сказати не можу нічого. Зовсім нічого. Зараз поміняю знову циліндропоршневу групу, підкину новесеньку. Ну і звісно, що віддам клієнту. Звісно, що у повній оплаті, тому що, ну, по-іншому, ну, я ж також, я ж не меценат на шару працювати. Через що? Через те, що я пояснюю, як це все діло, ну, що з цим всім ділом потрібно робити після ремонту, і, ну, і як до нього відноситись. Ну, але ж деякі клієнти, на жаль, ну, не вміють користуватися технікою, реально. І навіть електропилами, які я не ремонтую, але навіть електропилами не вміють правильно користуватися. Чому? Тому що там із самого елементарного, що оператор, клієнт, власник даної техніки повинен <laughs> робити, це встановлювати завжди гострий ланцюг. Якщо ланцюг там підсів трохи, ну, скинули і встановили іншого або віднесли на загострювання. Але ж не пчити до усрачки тупим ланцюгом. Ну, якось так. Тобто при різанні деревини або ще якогось мотлоха тупим ланцюгом, там набивається в електричну частину кучу цієї мілкої стружки і в частину редуктора. І там під масляний насос, той пластиковий кончелижний, який, блін, може з народження електричної пилки не працювати. Ну, я про китпромівські говорю, тому що, ну, якщо там брати бренди я не беру до уваги, тому що що? Тому що кругом рулить Китпром. Чому? Тому що дешева рибка. Ну, і, звісно, є такі от фірми, які там говорять, там 25 років гарантії, техніку купують, а потім не можуть знайти собі сервісного центру. А чому? А тому що його, ну, або не існує, або, блін, розвели, або, ну, або ще якась штука. Далі розсусолювати немає сенсу жодного. Заміна циліндропоршневої групи, заміна позиційних шайб в будь-якому випадку. І ковбаска моя закінчується.
Гольчасті, про гольчасті я говорив, не шуткуйте, то тому що влетите на циліндропоршневу групу, але не тільки на циліндропоршневу групу ви влетите, а ще й на повний набір прокладок, і потрібно буде повністю розпакувати двигуна, щоб знайти оту от кончелижну частинку. От. Кончелижну частинку із оцього от гольчастого СК підшипника. Ну, ви зрозуміли, так? Я гадаю, ви зрозуміли. Що так. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей, бережіть себе. Миру.